Доброго дня, шановні брати і сестри, і гості нашої громади. Вітаю вас світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні наша п'ятихвилинка теж продовжиться стосовно зору проблеми і поговоримо про таку проблему, як комп'ютер і зір. В кого ай, ой, в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні. Приповісті, 23 глава, 29 вірш. Нерідко наші очі стають червоними через тривалу роботу за комп'ютером. Дослідження зору людей, які постійно працюють із цією технікою, свідчать, що зміни, які в них відбуваються, вони відбуваються значно частіше, якщо їх порівняти з людьми, робота яких не пов'язана з роботою з комп'ютером. До кінця робочого дня найбільше зменшується об'єм акомодації. Тобто це знижується здатність оптичної системи ока ясно бачити предмети, що розташовані на різних відстанях. А в деяких користувачів розвивається так звана тимчасова помилкова короткозорість. З появою комп'ютерів в офтальмології з'явився новий термін – комп'ютерний зоровий синдром. Для нього характерні такі скарги, як печіння, відчуття піску в очах, біль під час руху очима, почервоніння очних яблук, затуманення зору, уповільнення перефокусування очних яблук, тобто зору, з ближніх на далекі об'єкти і навпаки, двоїння предметів, швидка перевтома під час читання. Якщо ви помічаєте такі симптоми в себе, то, будь ласка, зверніться на консультацію до лікаря-окуліста. Відомо також, що люди, які страждають на далекозорість або астигматизм, більш чутливі в разі роботи за комп'ютером. Їх очі втомлюються швидше, а зір набагато швидше притуплюється. І причина цього є різна заломлювальна здатність очей при сприйнятті світла. Очні м'язи витрачають великі, величезні зусилля для поєднання зображення. І внаслідок такого напруження часто виникає головний біль. Люди з астигматизмом потребують частішого відпочинку, якщо вони працюють за комп'ютером і, відповідно, чаще виконувати якісь вправи для очей. Щоб уникнути розвитку цього комп'ютерного синдрому, дотримайтесь таких рекомендацій. Перша – це обмеження часу роботи за комп'ютером. Рекомендують не більше 4 годин на день. На жаль, часто це не може бути можливо, тож робіть часті перерви, бажано кожні 20-30 хвилин. Правильно організуйте своє робоче місце. Важливо, щоб верхній край монітора був трохи нижче за рівня очей і екран не відсвічував.
Важливо сказати про вірну позу під час роботи за комп'ютером. Це і положення монітору, да, для запобігання перенапруження м'язів шиї та потилиці. Ви, мабуть, чули такі, є як лебедина шия, вдовій горб росте в людей. Ви бачили, це під час неправильного положення шиї в нас йде велике навантаження на сьомий шийний хребець. Це навантаження порядку 27 кілограмів. І наш організм ніби укріплює це місце і додає туди об'єм. Тому з'являється цей самий так званий вдовий горб. Запобігти його з'явленню і покращити свій стан можна також за рахунок правильної пози сидіння під час комп'ютера або іншої роботи. Наступна вправа, якою можна собі допомогти, це час від часу фіксуйте погляд на якомусь віддаленому об'єкті, який не ближче 10 метрів. Слідкуйте за чистотою екрану, щоб і за рахунок цього не перенавантажувались ваші очі. Для деяких користувачів комп'ютера потрібні спеціальні окуляри. Їх використання знижує зорову втому і покращує акомодацію порівняно зі звичайними окулярами. Вибачте. Та перш ніж їх використовувати, необхідна консультація офтальмолога. Також важливо дбати про освітлення в кімнаті, де розташований комп'ютер. Занадто яскраве або занадто темне освітлення, тіні, які потрапляють на монітор, вони теж призводять до перенапруження очних м'язів. Наприкінці роботи або в обідню перерву можна зробити такі освіжаючі компреси для очей. До прикладу, можна покласти тонкі скибочки сирої картоплі на 5 хвилин і намагатися розслабитись в цей час, або компрес із активованого вугілля і насіння льону у співвідношенні один до одного протягом 15-30 хвилин. Аби швидко зняти втому з очей, декілька разів можна змочити повіки прохолодною водою, потім притиснути їх пальцями на кілька хвилин і, намагаючись в цей час ні про що не думати і розслабитись. Добре також допомагають контрастні ванни для обличчя, які роблять протягом 10-15 хвилин. Ми таки розглянули аспект з вами почервоніння очей за рахунок роботи за комп'ютером. Але яка причина почервоніння очей у людей із книги Притчі Соломонової? Адже за царя такої техніки не було. Цей вірш, про який ми з вами говорили, в кого ой, в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рані даремні, а в кого червоні очі. У тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного. Приповісті 23 глава, 29-30 вірш.
Який можна зробити висновок, що алкоголь теж негативно впливає і на очі, тому необхідно уникати вживання спиртних напоїв. Тоді не буде ран і червоних очей, не буде двоїння в очах і збережеться чудовий зір. У Івана 8 глави, 30 вірш, є усім відомий вірш: «І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить». Амінь. Божого благословіння.